У селі Заболотці на місцевому стадіоні змагалися між собою дві сильні команди. Про перебіг гри дивіться далі у сюжеті.
У селі Заболотці на стадіоні «Січ Арена» імені Романа Івановича Лаби відбувся відкритий кубок Бродівської міської територіальної громади із футболу півфінал.
Ви чекаєте в ноги, щоб м'яч вдарився вас і все одно зупинити не можете.
Юра, того всередині Саша. Ну куди той пас, Юра? Юра!
Цього дня на місцевому стадіоні села Заболотці зібралися футбольні команди «Січ Ясенів» Заболотцівської територіальної громади та «Стир» Пониковиця Бродівської громади. Протягом гри траплялися різні непередбачувані ситуації.
Саша! Спокій!
Давай, не кидайся.
Під час матчу проводився збір коштів на підтримку Збройних сил України. Завершився відкритий кубок Бродівської міської територіальної громади з футболу 8-1 на користь футбольної команди «Січ Ясенів». Вітаємо ясенівську команду з перемогою.
Коля, Коля всередині. Саша, Саша, всередину. Хорош. Коля, пробий.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.